Змагатись за Кубок Полісся приїхали кращі спортсмени не лише області, а й всієї України. Взагалі бодібілдинг як вид спорту зародився у вічному прагненні людини до фізичної і духовної досконалості. Саме ця ідея гармонійного розвитку особистості і лягла в основу сучасного бодібілдингу. Тут у фоє телецентру як чоловіки, так і жінки ретельно готувались до змагань.
Ми е, з федерацією е, змогли організувати е, хороший, я, я вважаю, призовий фонд е, за перше, друге місце. Тому спортсмени зацікавлені приїхати і сьогодні е, виступити на, на нашій сцені нашої телерадіокомпанії. Плани на майбутнє – працювати з е, тренажерними залами. В першу чергу це працювати з людьми, які дійсно тренуються і хочуть виступати.
На першому етапі змагань на сцену виходили чоловіки і демонстрували свої м'язи як в групових вправах, так і особистих довільних. В кожній ваговій категорії судді визначали кращих. Одним з переможців став житомирянин Віктор Мірошник.
Ну, займаюся вже п'ять років. Е, Успіхи за останній рік: е, був сер- е, срібним призером чемпіонату України в Черкасах і призером Кубків Києва, е, Кубка України у Львові, ну і призером також наших місцевих обласних змагань в Житомирі.
Серед переможців у вагових категоріях судді відзначили абсолютного чемпіона. Ним став Владислав Мажара з Дніпропетровська. Та найбільше пожвавлення в залі виникло після появи чарівних жінок, які змагались з фітнес-бікіні. Кожна з учасниць прагнула найефективніше представити свої бездоганні форми суддям і глядачам. Найпереконливіше це зробила титулована житомирянка Азгуш Мартиросян, яка отримала переможний кубок.
Есть еще куда стремиться, потому что совершенству нет предела, поэтому будем еще работать. Э, Год назад заняла первое место в Хмельницкой области. И э, бронзовая призерка была полгода назад в Житомирской области и Хмельницкой также. Вот. И надеюсь, что это не последние мои награды.
Всі учасники змагань отримали призи й подарунки від організаторів та спонсорів.